Дуже швидка та смачна паска з кисломолочним сиром і без дріжджів. Спочатку беремо по сто грамів журавлини та родзинок, заливаємо їх кип'ятком буквально на одну хвилинку, зливаємо воду та викладаємо на паперовий рушничок. В миску викладаємо триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, до нього додаємо двісті грамів цукру, пів чайної ложки солі, один пакетик ванільного цукру та чотири яйця. Все це ретельно перебиваємо блендером. Потім сто грамів розтопленого вершкового масла вливаємо до тіста. Знову перемішуємо і відкладаємо в сторону. Беремо дві чайних ложки розпушувача і додаємо до нього одну столову ложку йогурту або сметани. Все перемішуємо та на-, залишаємо на декілька хвилин, щоб набух. Тим часом тремо цедру з одного апельсину. Тремо тільки жовту частинку. Потім додаємо в тісто розпушувач, який набух разом з сметаною, перемішуємо та поступово вводимо борошно. Борошно вводимо частинками, поки воно не закінчиться. Всього у вас має піти чотириста грамів борошна. Далі, коли вмішали все борошно, можемо додавати цедру та наші родзинки. До родзинок та журавлини ще потрібно додати одну столову ложку борошна, все перемішати, а потім вже додавати в тісто. Отже, додаємо родзинки, перемішуємо і можемо викладати у наші форми. Форми викладаємо ложкою та викладаємо більше половини форми. Ставимо в духовку випікатися на годину. Готовність перевіряйте паличкою. Коли вона суха, пасхи готові. Глазур у мене теж лінива в цьому році. Я знайшла шикарну глазур із двох шоколадів. Пачку потрібно просто замочити в гарячій, але не кип'яченій воді на п'ять хвилин і полити ними пасочки. Ось таку квіточку зробила з маршмеллоу, виклала серединку і подивіться, яка пасочка вийшла щільна в розрізі і волога. І дуже смачна. Смачного вам!